Всім привіт! Ви на каналі Марта і Історії. Сьогодні ми будемо грати з Ніколь Лабубу в хованки.
Усім привіт!
Усім привіт! Ми будемо грати в хованки в Grow a Garden в моєму саду. Також давайте я покажу сад Ніколь. Поставте лайк за сад Ніколь.
Світяться.
Прикольно.
Так.
До речі, ми будемо розігрувати речі в Grow a Garden. Ось таке какао.
Я якраз збираю усі ці речі для моїх підписників.
Добре. Ми будемо розігрувати такі речі. Такі, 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 такі та такі. Ой, <laughs> я кокос не думала розігрувати, якщо чесно. До речі, щоб отримати ці речі, вам треба написати в коментар якийсь приємний коментар, та ми вам будемо давати такі речі. Вам треба мені скинути ссылку та Ніколь в друзі. Зараз я покажу свій нік. Ось мій нік, а ось нік Ніколь. Ось нік Ніколь. Там в неї два аккаунти. Її аккаунт, на якому вона частіше грає, це з віночком. Так. Якщо ви хочете ще речі, то вам треба відправити відео другу та поставити лайк. Це у вас вже три речі.
Угу. І усі речі, які я тільки що зібрала, це все для вас. Якщо нас хтось узнає, то я якусь із цих речей, і тут ще є трішки, віддам вам.
Так, або ще можна. Здається, я вже поставити лайк сказала. Якщо ви підпишетесь на канал, то ми вам дамо ось таку останню річ в магазині. Ось таку. Це вона в мене росте.
Я піду поки що в магазин.
Я теж. Ось це така штука. Ось це така штука.
Ага, пішли грати.
Так, і ще я ось таку штуку собі колись купила. І я її поливала, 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 випадково взяла лопату і її удалила. Але нічого страшного.
Ну, пішли грати вже. Хто перший?
Давай ти.
Ну, добре.
До речі, я в якоїсь дівчинки попросила ось таку сову.
Ще в мене сьогодні випало. Одна мишка випала, я забула, де вона.
Все, можеш починати шукати.
Добре, ось така в мене мишка. Мишка. Так, добре.
Мені складно буде знайти.
Подивимось. Складно чи не складно.
Угу.
<clears throat> Так, чого я застряла? Так, якщо чесно, я вже не знаю, де Ніколь, тому що на верхушці яблуні її ніде не видно. Але ми можемо подивитись так. Так, добре, немає. Пішлиньку. Ой, <laughs> пішли. До речі, в мене реакції будуть, типу, коли я щось розігрую або питаю. Типу, щоб згодитись, то вам треба написати просто червоне сердечко. А якщо ви не згодні, якщо вам не подобається, просто сердечко з бантиком.
Угу. Так що, ти здаєшся?
Ні. А ти мене взагалі бачиш?
Ні, я тебе не бачу, тому що я дивлюсь тільки на себе.
Якщо чесно, то я вже не знаю. Добре, я здаюсь.
Вилазити?
Так, ти де взагалі?
Зараз вийду. Секунду, трішки застрягла. Я тут.
Ти де була? Ти тут була?
Ні, я ось тут в цього оранжевого, червоного, жовтого дерева застрягла з віткою. І там у мене трішки ноги виглядали, тут я навіть цього не побачила.
Я зрозуміла. До речі, дивіться, яке в мене манго дуже велике росте.
Угу. Тепер я наступне рахую.
Так, тобі буде трошечки складненько.
1, 2,
Так, де ж мені сховатись?
7, 8, 9, 10. Все, мені можна вже йти шукати?
Ні.
Я покажу в магазині побуду.
Добре.
Прекрасно.
Кукурудза. Ти штуку забираю. Це я свій поки що сад. І
Слухайте, мабуть, я сюди залізу, якщо мене не буде видно.
не розкривайся, а то я можу тебе побачити якогось слова. Все, я йду к тобі і почекай.
Зараз. Мене буде трошечки складненько знайти.
Угу. Якщо що, ми майже таке ж саме відео викладали на мій канал.
Так. Я потім в описанні ой, вибачте, зроблю ссылку на канал Ніколь. Все можеш шукати.
Угу, щоб не шукати. Якщо хто мене не знає, то підписуйтесь на канал, щоб частіше бачити Марту.
<laughs>
Тому що ми з нею часто граємо.
Так.
Так, а я вже, мені можна вже шукати?
Так, я вже кажу, можна шукати.
Йду, йду. Так, тут якась корона. Пропускаємо. Я буду довго шукати, поки не знайду. Ні, це буде довго дуже. Мати. Не. Вибачте.
Це буває. В мене теж це дуже часто буває.
Так, я піду залазити на це дерево.
Кокос?
Ні, на дерево.
Яблуню?
Ось. Ні. Ну, коротше, <laughs> я буду просто манго, манго.
Манго?
Дивитися тебе.
Що?
Дивитися тебе.
Добре, до речі, дивіться, скільки в мене тварин. Я потім їх покажу. Це все в мене тварини.
Добре, я вже здаюсь, я вже багато куди зайшла і тебе не побачила.
Добре, йди до гороху.
Іду зараз, почекай. Ось.
Там, де така медова арка. Йди на ту сторону. І я була просто в щелі.
Чекай, мене тут залагало так.
Привіт.
А?
Стій!
Ну, все, бувай. Привіт, тепер я.
Добре, а може я зроблю обзор на мої тварини, поки ти ховаєшся? Добре.
Добре.
Так, для початку. В мене ось така качка, чи хто це, я не знаю. Це в нас бджілка, йожик.
Гусь.
Мураха. Фламінго. Корова. Півень, здається. Капібара. Це, здається, попугай. Це в нас северна Silver monkey. Ось, динозавр. Таукан. <laughs> Я не знаю, що це. Знову капібара. Краб. Знову таукан. Теж динозавр. Brown mouse. Моллі. Крот. Bunny. А, це хто, страус? Орел. Ой, <laughs> вибачте.
І якщо що, може бути Марта зможе розіграти одного теж тварину із своїх підписників.
Може. Може.
Може.
Може.
Тільки легендарну чи епічну.
Добре. Ось в мене такий страус, орел, snail, раптор. Знову він. Я забула, хто це. Червона мураха, орангутан. Ось це я забула, павлін. Starfish, Golden лабрадор. Ось, може, я павліна розіграю.
Так, ну давай вже мене шукай, я вже сховала.
Зараз мені ще декілька тварин. Такий динозавр. Білочка. Ой, вибачаюсь. У мене телефон падає. Білочка. Знову тукан. Тукан. Pig. Mini pig. Знову краб. Ось таке. Grey mouse. Сова. Dog. Та bee. Та добре, добре, хлопчик, зараз візьму. Все, я йду тебе шукати, шукати.
Шукай, шукай. Не знайдеш.
Знайду. Там щось якесь жовтеньке було, дуже ярко жовтеньке.
Ніка, ти зараз нічого таке ярко-жовтеньке не тримала?
Ні, а що?
Нічого, просто тут щось дуже ярко-жовте було.
Я тримала зелену.
О, дякую. Тобто це бамбук.
Так.
Так. Я вже майже все облазила, її тут немає.
Що?
Так. О, квіточка. Ні, Ніка, я не знаю, я здаюсь.
Я була я тут. Уй.
Ти в манго була?
Так, а що?
Знову?
Так.
Добре, тепер ти мене шукай.
Добре.
Але не піддивляйся.
Я буду в магазині поки що.
Добре, будь в магазині. Поки що.
Угу.
Мені треба на кактус.
Дякую за підсказку.
Це тобі ніяк не допоможе.
Допоможе, допоможе.
Ну, може, допоможе, може ні, я не знаю.
У мене вже яблуня трішки виросла.
Прикольно. Можеш шукати.
Зараз, секунду.
Зараз зачекайте, мені треба відійти. Всім привіт. Це вже перерва закінчилась. Я була в манго.
Ой, я так і знала.
Але я була там, де є, як це, кактус. Я просто з нього спригнула, я кудись зупинилась і все.
Добре. Ну, добре, я вже хочу вже трішки закінчувати.
Добре, тоді всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ой.
Чекайте від нас нових серій.
Так, може будуть серії, а може ні. Всім па-па.
Все?